Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Рада, що ви завітали до мене на канал. Розпочинаю його ще зі шматочка відео з України. Мами моєї було день народження, і ось ми приготували лазанью, також у нас була рибка смажена з овочами, тушкувалася, і також були морепродукти, салатик з крабовими паличками. Словом, небагато готували, так як нас було лише четверо. Ось так посиділи, гарно провели час в сімейному колі, і на другий день вже потрібно було і повертатися у Польщу, їхати на потяг. Дуже завжди мені сумно від'їжджати, але завжди знаю, що знову повернуся. І трошки зняла також на згадку дорогу. Їхали до Хмельницького, наші чорні поля, наш чорнозем прекрасний український. Трошки зняла українських сіл. Ну і далі я вже нічого не знімала, бо важко їхати дуже вночі потягом, я ніколи не сплю, втомлююся і, звісно, нічого не хочеться знімати. У нас сьогодні тут з чоловіком тандем. Він завтра їде на роботу, і оскільки я тільки приїхала сьогодні з України, то він мені допомагає готувати йому на роботу. Обсмажую тут м'яско на борщ, я смажу млинці, одразу закручую їх з капустою, яку також він тушкував. Сам дуже смачна капусточка. Тут йде процес нарізання овочів. Мішелька контролює все. Мішелька дуже заскучала за нами і за мною. І стоїть, чекає, поки їй щось дадуть смачненьке. Там морква в буді, там картопля, корм, все є. Да, Мішелька? Так що процес іде разом, як то кажуть, веселіше і швидше.
Say something like you love me and make my day, like you always do, like you always do. Hold my hand and look me in the eyes so I can tell you how I feel, tell you how I feel. Every day is something new if I spend it with you, with you.
With you. Oh, I want you right now, and I need you right now, you right now. My world is spinning round, round, round. Oh, I want you now, now, now. My world is spinning round, round, round. And I want you now, and I want you now, and I want you now. How you move and what you do has made me so crazy about you.
Я хочу додати ще цей сіль, сахар. Хай трошки закипить, почне.
То додавай, воно ж кипить. Я зменшила вогонь. А сіль ти що, хіба не додавав?
Ну я таку присиплював, ну це мало на таку кастрюлю солі. Це точно сахар?
Можна більше, ну. Це ж тросникове.
А, то він не такий солодкий.
Угу. Все, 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 зай. Ти вже не увлікайся.
Можна помішати?
То візьми солі, може. А, чи ти той будеш додавати? Вже реально дуже очі печуть, хочу лягти спати вже. Вже все видихлося. Мішель, ти що там, мостишся?
Вона, кстати, вчора теж таки. Я їй щось там поки я тушив це м'ясо трохи їй піддавав. То вона теж була виробила, спала, а потім теж подрімала трохи, роздуплилася, тебе ждала, виглядала всю дорогу. І нічкою, і це.
Треба було її обняти.
Так вона не хотіла. Вона не йшла в подушку, вона йшла в ноги. Вона ще, я думаю, щось не похоже на Мішелька. Як то, ну, тривожний, знаєш.
Угу. Переживала, що ти її привезла додому, а мене нема. Тільки ти.
Ну.
У нас вже тут відбивні готові. Ось насмажила. Млинці відправила заморозку. Замерзнуть, легше так їх складати і зберігати. І борщик вариться. Ще чоловік чесник додасть і буде готовий.
Можу показати чесник.
Ой, бачите, чесник.
Він же готов.
Він вже готовий, він вже почищений. Треба його тільки додати. Ось так. Все, йдемо додивлятися фільм і спимо. Да? Вже все.
То скільки його? Хай кипить на 15.
Ну, скільки скажеш, це ж ти вариш. Ти ж повар.
Ну, треба, щоб картошка зварилась. По картошці орієнтуватися.
Угу. А ти коли її закидав? Воно ж трохи вариться.
Не так. Та не так давно пішли.
Пішли. Потім розлити, не забуду його одразу в баночки, коли буде гаряче. Ми сідаємо обідати, будемо їсти борщ, який зварив чоловік. Дуже в нього смачний борщ виходить. Тому вам також смачного, якщо зараз з нами будете їсти. Сметанку ще, звісно, треба додати. Зробила ще на роботу чоловіку ось таку шубу. В лоточок зараз закрию, вона пропитається. І ось такий в мене тут творчий безлад. Зараз буду ще собі робити. Хотіла швиденько спочатку йому зробити, бо він вже має їхати. Точніше, я маю його вести, а далі ще собі зроблю. Я ж одразу приїхала і в той же день пішла нігті робити. Бо потрібно було якраз на той час в мене корекція, по ідеї. Дивіться, які вже в мене весняні. Все, в мене вже весна. Ну і знову ж таки, в мене чомусь фокус не працює, коли я показую нігті. Вони трошки йдуть з перламутром, і цей, і цей колір. Дуже гарненькі. Мені вже хочеться весни, все. Всім доброго ранку. Я тут сідаю снідати. У мене сьогодні сніданок такий <laughs> прямо насичений. У мене залишилася кашка з вечора. Владик сьогодні пішов в школу. Я думаю, чого я буду собі щось друге готувати, доїм кашу. І шубу робила. Ось це чоловіку зробила на роботу. І, звісно, собі зробила таку велику тарілку. Кава улюблена моя. На вулиці сьогодні просто супер класна погода. Сама справжня весна. Подивіться, сонечко світить, я з Мішелькою гуляла взагалі. Так класно. Одразу вже хочеться щось робити. Може, нарешті вже весна прийшла. Сподіваюся. Бо вже хочеться тепла, хочеться вже, щоб все розквітало. Клас. Так, буду снідати. Зараз включу собі на фоні щось, буду дивитися когось із блогерів. Там в мене вже назбиралось багато відео, поки я була в Україні. Я там мало що дивилася. Тому вам також смачного, якщо також зі мною зараз їсте. Так, покажу вам швиденько, що я привезла з України. Грибочки. Дивіться, які опеньки. Дивіться, які вони малесенькі, мариновані. Мама робила.
Мед також мама дала. Це натуральний мед. Дуже класна штука. Це так закривається, закривали баночку, щоб можна було перевезти через кордон. Тільки ось такими кришками потрібно закривати. Також, друзі, привезла дві подушки. <laughs> 50 на 70. Будете зараз з мене сміятися, я постійно везу щось, як не машинки швейні, то подушки. Я їх дуже класно скрутила, таким рулетиком стягнула. І гарно вони помістились мені в дорожню сумку. Ось, чому взяла подушки, бо я все не можу ніяк обрати, на чому спати з моєю шиєю. І знаєте, я спала в мами спеціально на ній, випробовувала. І взагалі такий кайф, блін, в мене взагалі перестала боліти шия. Подушка дуже велике значення має. Вона така напівтверда, це спеціально ми замовляли, щоб пошили, ось саме таку попросили середню, щоб вона була і класно на боку спати, і я, в принципі, в основному сплю на боку, дуже мало сплю на спині, тому мені потрібна була така подушка, щоб зручно було спати саме на боку. Дуже класно. Єдине, що не врахували, це колір ось цього. Я забулася просто за це сказати, щоб зробили однотонний. І трошки просвітляється мені через наволочку. Я вже пробувала, бо ось там ось наволочка одіта, де Мішелька спить <laughs> на подушці, і трохи просвітляється, то, звісно, не дуже прикольно. Але це натуральна пухова подушка з пір'я домашнього, так сказати, нашого. <laughs> Не знаю, з кого треба мамі спитати, з курочок, напевно. Коротше, натуральні пухові подушки. Я найбільше їх люблю, от не знаю. Я вже скільки всіх пробувала, і класні бувають, що теж добре спати, ну, але чомусь пухові для мене найкраще. Ось, і єдине, що я не знаю, чому я замовила 50 на 70, якщо в мене всі наволочки 50 на 60, і воно трошки ось так, ну, стягує їх. Але, в принципі, нормально. Навіть якщо трошечки стягує, все одно воно від цього твердіше не стає, навіть так краще стає. Тому ось так. Подушки я також привезла з собою. І я ж вам так і не показувала результат сумочки, яку мені зробив братик. Дивіться. Така в мене крута сумка ручної роботи. Повністю. Натуральна шкіра. Подивіться, як гарно.
Я обирала, він мені показував, який колір зробити. Я хотіла, щоб вона була світленька. Узорчик ось такий. Сумочки можна, звісно, різний робити. Це якось він казав, називається шкіра, сам узор. Бо це ж шкіра вона йде просто така гладенька, це він вже сам робить всі ці, вибиває узори. І ось зафарбовує ось так, тонації робить сам, все повністю сам. Ось це ручна робота. Ось тут, бачите, щоб надійніше було, тут така є застібка, і ось так виймається. Ось всередині немає ніяких кишеньок, просто ось така сумка, але я вам скажу, що вона дуже містка. Я сюди стільки всього ставила: телефон, гаманець, камера, туш для вій в мене тут була і пудра. І це все, і ще можна було ще щось положити. <laughs> Настільки воно все вмістилося. Ось тут на ось цій зверху кришці ось такий малюночок. Я сама його обирала, проєктувала, а брат його переніс мені ось сюди. Тут мій логотип ВС. Словом, такої сумки більше немає, вона в одному екземплярі. Метелики виглядають як 3D, вони такі випуклі. Малюнок також. Словом, дуже-дуже гарно. Навіть не знаю, чи передасть відео, як воно виглядає дуже-дуже красиво. Дуже гарний запах має шкіра. Тому в мене ось така вже на весну, літо є сумочка на теплу пору. Клас, я дуже задоволена і мега-мега вдячна. Я залишу вам посилання, можливо, комусь цікаво буде. В нього є своя сторінка на Фейсбуці, де є дуже-дуже багато цікавих виробів. Він в основному ножни робить, але сумочку, я думаю, що по замовленню він також може зробити. І як снідала, якщо ви помітили, застелила вже ось цю скатерку, яку також показую вам, купила. Мені здається, що гарно виглядає. Вона ще, можливо, розрівняється трошки, бо пом'ялася, я її складала. Але мені подобається, в принципі, як виглядає. Я не дуже люблю застеляти столи, але для того, щоб захистити цей стіл, оскільки ж все-таки не наш, а я дуже не люблю, коли користуюся чимось не своїм і щоб це псувалося. Тому, щоб його зберегти, ось так краще його застелити. Це плівка, тому буде класно витиратися, якщо забрудниться.
Ось це моя ще кава стоїть, трошки недопита. До речі, трошки мій різдвяник прив'яв. Я приїхала, листочки так скрутилися, три листочка зовсім пов'яли, а всі тако скрутилися, бо ж не було кому його поливати 10 днів. Я його полила, і він розпустився знову. Весь живенький, бачите? У мене дуже, коли рідко різдвяники стояли взагалі довго, чомусь не стояли. В цьому році він просто ідеально в мене стоїть. О, я шукала сьогодні зубну нитку, не могла знайти, вона тут стоїть. Ось так. Ще привезла цукерки. Мама мені купила цілий пакет, це все, що залишилося від цукерків. Дуже класні цукерки на вагу. Мама десь бере їх на ринку. Різні ось такі бісквітики з різними смаками. Тут ще були різні такі класні, але, звісно, ми вже з'їли. Це лукася з начинкою. Це з таким лимончиком. Це з лісовими ягідками. Бачите, тут ще навіть є такі, що бисквіт йде, і мармелад. Суфле, мармелад. Ось такі з лимончиком, також з мармеладом. Є без мармелада, коротше, різні. Тут ще були такі з полуницею. Були дуже класні. Ось це я вже останній доїла ось такі. Це мої самі-самі улюблені з вишенькою. Дуже-дуже-дуже смачні. Ось, тому цукерок майже вже не залишилося. Так, що я ще привезла? А, сухарики. Флінт і все. Більш нічого не привозила в цьому році. В цьому році я скромненько. Вистачило того, що тут дві подушки <laughs> ледве скрутила, впхала в сумку. Так що ось так. Ось цю я тканину вам вже показувала, що мені мама дала. І ось я все думаю, що з нею зробити, щоб як її використати, щоб було якісно використано, як сказати. Я вже подумувала, можливо, ранер з неї зробити, але ну, на цей круглий стіл. Але я не знаю, як на круглому столі взагалі виглядає ранер. Чомусь мені здається, що круглий стіл і ранер це якось не дуже гарно виглядає. Хотіла як скатерку застеляти також, але трошечки буквально ось тако не вистачає, щоб навіть покрило стіл, не те, що вже по боках ось так звисало. Тому, напевне, скоріш всього, воно піде мені на рушнички кухонні, що теж буде дуже класно. Або я ще подумаю, поки що рушників мене вистачає, тому я не поспішаю. Подивлюся з часом, можливо, я щось інше придумаю. Я була б не я, якби я не приліпила б собі наліпки. Знайшла в себе, в мене є дуже багато цих наліпок, що колись замовляла на AliExpress, то в мене їх ще не знаю, на скільки років вистачить. Я знайшла точно ось такий колір, як у мене ось цей салатовий.
Такі листочки. І приліпила. Не можу я, <laughs> щоб щось собі не приліпити на ці нігті. Завжди мені щось таке хочеться, щоб було таке гарненьке. Дуже пасує під цей зелений колір. На цій ноті, друзі, буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Мішель в подушках спить. Підписуйтесь на канал, якщо вперше, ставте вподобайку і зустрінемося з вами в наступних відео. Бережіть себе, своїх рідних і бажаю вам усього самого найкращого.